Дорогі, Богу, Творцю абсолютно все одно, які у вас таланти, які у вас здібності, призначені ви чи ні. Для Творця важливо тільки одне. Ти живий чи ти мертвий? До якого джерела ти підключений? Ти на підключці джерела брехні, чи ти на підключці до джерела істини? І що саме печально, що, я думаю, навіть дев'яносто вісім відсотків людей, ми не те що роками, ми поколіннями застряли в брехні. І для того, щоб прийти до джерела істини, дорогі, потрібно дізнатися ім'я цієї брехні. Інакше шансів вийти немає. І немає сенсу міняти свої вчинки, немає сенсу міняти свої думки, тому що думки і вчинки – це вже наслідок того джерела, до якого ви підключені. І якщо ви на підключці брехні, все абсолютно ілюзія. Ви просто живете законами біології, виживаєте. А щоб хороше виживати, має бути однозначно домінанта. І така людина заморочена темою успіху, призначення, грошей. Це є примітивний рівень біології. Це не життя, дорогі, це виживання, там тривога, там біль. І навіть якщо в людини є успіх, у неї є величезний страх втратити цей успіх. Вона в постійному напруженні, тривозі, самообмані, болі й розчаруванні. Тому питання просто в тому, ти живий чи ти мертвий? І для того, щоб підключитися до джерела істини, потрібно знати ім'я брехні. І саме з цією метою у мене є курс «Пізнання істинної природи». І саме на цьому курсі ми крок за кроком будемо вивчати всі пастки, пастка релігія, пастка часу, пастка стосунків, а скільки пасток стоїть за темою любові. Любов саме більше сфальсифікували до трагізму. Ми не знаємо, що таке любити. Нас вчили говорити слова любові, але не відчувати любов. Якщо ви дійсно хочете прийти і перепідключитися до істинної природи, вибрати життя, пишіть слово любов і дізнавайтеся всі деталі цього курсу, дорогі. Це курс однозначно для героїв, тому що Коли істина починає торкатися твого серця, істина починає висвітлювати ту брехню, в якій ти живеш. І це дуже боляче. Але біль дає вам не творець, а біль дає вам ось цей конфлікт між брехнею і істиною. Тому це однозначно шлях для героїв, це шлях болючої правди. Але тої правди, яка звільняє. І якщо ви являєтесь тим героєм, і ви розумієте, що ціннішого життя нічого немає, і ви хочете вибрати життя, то це однозначно для вас курс.